Шановні колеги, засідання Ради Майдану не закінчилось. Прийнято рішення лише по першому питанню, потім ми вас поінформуємо, які рішення було прийнято остаточно. Але по першому рішенню, де розглядалося питання конституційних змін, рішення таке, що основним засобом позбавлення Віктора Януковича тих диктаторських повноважень, які він незаконно набув, це повернення до Конституції 2004 року, яка була незаконно і нелегітимно скасована рішенням Конституційного суду у 2010 році. Опозиція буде наполягати на повернення до редакції 2010 року на переговорних процесах. Таке отримала вона доручення на Раді Майдану. Це одна з переговорних позицій. Друге питання, що повернення до Конституції 2004 року можливо там у три засоби, ми про це говорили. Це або рішення Конституційного суду, яке скасує своє попереднє рішення 2010 року і поверне редакцію Конституції 2004 року. Це голосування акту про відновлення народовладдя у стінах парламента, яким буде відновлення редакція 2004 року, або це конституційний договор, за яким буде добровільно прийнято і президентом, і іншими політичними силами, а потім проголосовано в парламенті, повернення до конституційних норм 2004 року. Прошу, Вікторія.
Ну і також одностайне рішення Ради Майдану, що на цьому етапі до повернення Конституції 4-го року будь-які втягування політичних сил у конституційні суперечки щодо певних норм і щодо нового конституційного процесу є просто спробою затягнути час, а не вирішувати політичну кризу в країні. Фактично ми вважаємо, що нова Конституція Україні потрібна, але вона має напрацьовувати вже після того, як буде повернуто Конституцію 2004 року і створено уряд національної єдності. Йдеться про те, що Конституція не може бути предметом торгів двох, трьох чи чотирьох політичних сил. Адже сьогодні ми побачили, що Майдан – це дуже широке утворення, в якому беруть участь дуже багато і громадських ініціатив. І, очевидно, ми сьогодні бачимо цілу низку позицій. І після того, як новий уряд буде створено, очевидно, має розпочатися загальнонаціональна дискусія між різними політичними партіями, а також за участі громадських організацій щодо норм нової Конституції. От, власне кажучи, така позиція.